Шановні військовослужбовці Збройних сил України, шановні ветерани, щиро вітаю вас з професійним святом. Нині ми можемо впевнено сказати, наші Збройні сили України відроджені. Вони не зламані, непереможні. Ми зупинили ворога. Незважаючи на минуле десятиліття руйнування армії, складні економічні умови сучасності, нам є чим і ким пишатися. Ми розпочали кардинальні реформи, змінилися підходи до забезпечення армії. Головною цінністю у військах залишається сила духу наших воїнів, патріотизм, з яким вони відстоюють кожен клаптик української землі. І хоч наші перемоги на сході України окроплені кров'ю побратимів, вірю, ці жертви не були марними. Подвиги наших воїнів ніколи не будуть забути поколіннями українців. Зараз можемо по праву говорити про відродження української армії та орієнтації на європейські стандарти, на стандарти країн НАТО. Я переконаний, у питаннях реформування Збройних сил ми не маємо права спинятися, ми не маємо права на помилку. У цей святковий день висловлюю сердечну подяку кожному воїну, кожному командиру за високий професіоналізм, звитягу. Дякую за справжній український бойовий дух, який ви щоденно проявляєте на передовій. Дякую вам за вашу службу. Зі святом, бойові друзі!